Привіт! Мене звати Анастасія, я клінічний психолог, і це вже восьмий випуск мого огляду на книгу «Денверська модель раннього втручання». Сьогодні ми вже будемо говорити про дев'ятий розділ цієї книги, а саме про базові принципи та основні стратегії, які допомагають вашій дитині грати, спілкуватися та навчатися ефективно. Раніше ми обговорювали такі певні цеглинки для фундаменту навчання вашої дитини. А зараз же час перейти до базової теоретичної інформації, яка допоможе вам краще зрозуміти, як саме використовувати принципи навчання в нових ситуаціях, які не були раніше описані у цій книзі. І це теоретична база саме прикладного аналізу поведінки, або, як ми знаємо, A B A, як науки, яка досліджує формування та зміну поведінки людини. A B A лежить в основі багатьох підходів раннього втручання. І не тільки раннього, <laughs> там, де її принципи використовуються. І, скоріше за все, ви теж їх вже використовуєте. Адже якщо ви практикувалися з минулими стратегіями, які ми обговорювали у цій книзі, тоді теж слідували правилам навчання новим видам поведінки. Ви спробували якісь нові стратегії з приємними наслідками. Отже, ви формували вже нову поведінку з використовуванням підкріплення. Коли ви зрозумієте, як працюють правила A B A навчання, то ви вже будете володіти такими певними інструментами для того, щоб навчати вашу дитину новим формам поведінки, а також збільшувати кількість можливостей для навчання цієї поведінці та допомогти дитині використовувати ці можливості максимально ефективно для розвитку. І далі ми дізнаємося у наступних шести кроках, як практично вже втілити ці принципи навчання прикладного аналізу поведінки. Перший крок про важливість фокусу своєї уваги на тому, що дитина робить, а саме на поведінці. Будь-яка поведінка існує для чогось, і у неї є причина або ціль. Це може бути для того, щоб отримати щось бажане, або уникнути чогось небажаного. Це звучить насправді досить просто, я знаю, але <laughs> це є дві базові і найчастіші функції поведінки.
Звичайно, зараз ми не аналізуємо як A B A-терапісти. Я хочу нагадати, що тут сьогодні ми обговорюємо тільки базові принципи. Отже, сам прикладний аналіз поведінки – це неймовірно обширна та комплексна наука. Коли ми фокусуємося на поведінці дитини, то нам дуже важливо саме фіксувати те, що вона робить, а не те, що ми думаємо, вона знає. Насправді, діти часто не можуть нам сказати, що саме вони знають, а що ні. Але ми точно можемо зрозуміти рівень опанування навички по тому, як її дитина робить чи використовує у житті. Адже знати про щось або щось не означає вміти це робити. Нам необхідно навчити дитину використовувати навички постійно та без контролю чи допомоги іншої людини. Наприклад, коли ми думаємо про навичку їсти ложкою, да, то ми аналізуємо не те, що дитина колись, інколи їла, або ж те, що вона якось там гіпотетично знає, як це робити, але все рівно не робить. А тільки те, що поведінка їсти ложкою демонструється ну дуже рідко або взагалі не демонструється. Нам це все необхідно для того, щоб зрозуміти рівень навички дитини та її мотивації поведінки. Часто нам треба це аналізувати, особливо в контексті проблемної поведінки, адже вона виникає, знову-таки, через певну ціль, яку нам треба так дізнатися, щоб ми вже могли працювати над формуванням більш адаптивних і корисних навичок, щоб дитина могла досягнути цю ж ціль. Ми не можемо просто заборонити дитині кричати, це дуже важливо, так? Наприклад, коли вона хоче цукерку. Це не працює, адже потреба у цукерці залишається. Але наша задача тут навчити дитину доносити до нас свою потребу якимось іншим чином, який буде більш продуктивний. Другий крок буде про підкріплення або ж наслідки поведінки. Наслідки – це відповідь навколишнього середовища на певні дії дитини. І саме вони впливають на те, чи буде дитина повторювати цю дію, повторювати цю поведінку, щоб знову досягти цієї цілі. Наприклад, якщо ми знову повернемося до ситуації з цукеркою, яку дитина хоче. Дитина хоче і кричить. І якщо вона після цього отримує цю цукерку, то для неї ця поведінка є ефективною, адже ціль не досягнута, вона отримала цукерку. А це означає, що має сенс повторювати таку форму комунікації і далі, так, і наступного разу, і через рік.
Але це не тільки про проблемну поведінку. Адже коли дитина щось хоче і демонструє, наприклад, вокалізацію або погляд, і після цього одразу йде щось приємне, то вона запам'ятовує, що «О, цей спосіб працює», і далі є сенс його використовувати. Так само? Отже, з цього ми можемо зробити певний висновок, що навчання новій поведінці відбувається в результаті наслідків цієї поведінки, нашої реакції. І тут наша задача контролювати в першу чергу себе і підкріплювати ту поведінку, яка є бажаною та ефективною. Саме тому нам важливо ідентифікувати саму поведінку, так, і відслідковувати саму ціль або результат, щоб вчасно підкріпити і надати дитині те, що вона хотіла отримати. Звичайно, якщо ця поведінка є нашою ціллю, <laughs> так. Також ми повинні розуміти, що якщо дитина своєю поведінкою не отримує бажаного підкріплення, так, нічого не відбувається, то з часом ця поведінка йде вниз, вона зникає. Це означає, що якщо ми прибираємо усі приємні наслідки, то поведінка з часом буде зменшуватися. Цей процес називається гасінням. І так, це працює для проблемної поведінки, і також це працює для бажаної поведінки. Адже якщо дитина тільки вчиться, наприклад, говорити, і вона просить цукерку там цу, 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 не знаю, а ви її ігноруєте або кажете скажи цукерка, скажи цукерка, скажи цукерка, і нічого не виходить, то дитина запам'ятовує, що просити словом не працює, немає сенсу намагатися. Я ще хотіла б додати вже від себе, що зараз насправді гасіння як метод саме корекції поведінки є не найкращим вибором, тому що він має велику кількість негативних наслідків теж. На щастя, є альтернативи, і, наприклад, зараз це там популярний тренінг по Хендлі. Якщо у вашої дитини є інтенсивна проблемна поведінка, яку не виходить легко замінити на більш таку продуктивну, так, то важливо звертатися до A B A-терапіста, який вже допоможе впоратись з цим а, ефективним та етичним способом. І я не просто так а, наголошую на слові «етичний», адже повне ігнорування, наприклад, при гасінні, не є таким. Так само, як і фізичний примус до занять або виконання наших інструкцій. Це не є етичне. Мені б дуже хотілося це підкреслити, адже базовою проблемою у діток з РАС є комунікація, а такими способами ми тільки погіршуємо ситуацію, у дітей є негативна асоціація з нами.
Добре, ми переходимо до третього кроку, в якому йдеться про необхідність виявлення того, що було перед поведінкою. Так? Ми перед цим обговорювали два принципи навчання – це функція поведінки, так, її ціль, навіщо дитина це робить, та наслідки поведінки, які там підсилюють або послаблюють демонстрацію і закріплення деяких дій. Зараз ми переходимо до третього ключового принципу. Це щось, що відбувається прямо перед поведінкою. Це такий певний тригер, який підштовхує дитину до демонстрації чогось. Так? Наприклад, тригером може бути те, що дитина побачила цукерку, <laughs> яка лежить на столі. І далі це запускає вже її крик чи прохання, не знаю. Або там дитина знайшла пульт, і після цього така мультик, мультик, мультик. А якби пульт не був знайдений, то цієї поведінки, можливо, б зараз і не відбулось, тому що вона просто б не згадала. Коли ми думаємо з вами про поведінку, якою ми хотіли навчити нашу дитину, то повинні обов'язково подумати про стимул, який допоможе підштовхнути дитину до цієї дії, щоб, звичайно, використовувати його для навчання. Наприклад, коли ми говорили раніше про організацію простору, пам'ятаєте, то саме там була ідея того, що треба створювати умови, так, треба створювати такі тригери для запуску бажаної поведінки. Адже коли дитина щось бачить, наприклад, у коробці, так, як ми говорили, то це дає нам можливість тренувати бажану поведінку, наприклад, просити, да, що ти хочеш, машинка. Да? І через деякий час батькам вже не треба давати підказку дитині, що машинка, машинка, а вона вже буде просити одразу, як тільки побачить цю коробку, адже ця коробка стає тригером, яка вже запускає поведінку дитини. Добре, і далі ми можемо перейти до четвертого кроку, про те, як же поєднати ці три компоненти. Якщо ви вже потренувалися у тому, щоб аналізувати тригери, аналізувати саму поведінку та її функції з наслідками, то час переходити до об'єднання цього всього у житті. Нам важливо навчитися аналізувати ці три принципи саме під час взаємодії, адже вони різні у кожної дитини і в різних ситуаціях. І у цьому допомагає тренування.
Поспостерігайте за своїм малючком, спробуйте записувати декілька днів деякі види поведінки, так, розбиваючи їх на те, що запустило поведінку, так, на саму її демонстрацію, там дитина кричить, наприклад, та те, що відбулося одразу після неї, я їй дала цукерку, наприклад. Так? І це допоможе вам швидко побачити вже ці елементи у житті без там записів, що вже дає вам багато ідей, як навчити вашу дитину новим реакціям на різні ситуації у житті та планувати їх. І тоді ми можемо переходити до наступного кроку про те, як використовувати ці принципи, щоб вже збільшити кількість можливостей для навчання вашої дитини і навчання новим навичкам необхідним. Кожна ваша взаємодія з дитиною – це потенційна можливість для навчання. Щоб задіяти більше можливостей, вам треба розуміти, які підкріплення ви можете використовувати або запропонувати вашій дитині, що їй буде цікаво. Пам'ятаєте, у нас була частина з виявлення магнітів, які дитина любить, так? І це воно і є. Але окрім магнітів, так, зараз нам вже важливо знати ще те, чого дитина намагається уникати. Це те, що вона не дуже любить, їй це не подобається. І ось тут ми можемо проаналізувати ці ситуації, коли у житті, так, ви зазвичай, наприклад, щось даєте бажане дитині, або забираєте щось небажане, не знаю, вимикаєте фен, так? То як ваша дитина доносить до вас цю потребу? Чи вона комунікує з вами у цей момент? Або ж часто їй навіть не треба нічого робити, щоб там це отримати, або щоб ви щось вимкнули. Подумайте про способи, якими дитина вже володіє, так, способи комунікації, та проаналізуйте, чи потрібно, щоб вона використовувала, наприклад, їх частіше. Або вже час ускладнювати ці навички та тренувати щось із зони найближчого розвитку. І тоді ви точно будете знати, чому саме вам зараз треба навчити вашу дитину у момент, коли вона щось хоче, ну, або не хоче. <laughs> Тільки пам'ятаємо, що навички, яким ми навчаємо дитину, повинні бути адекватні її вмінням, а не занадто складними або, наприклад, простими. Тут ми вже плавно можемо з вами перейти до сьомого кроку про роботу з небажаною поведінкою.
Аналізуючи ці три компоненти, так, ви можете знати, що моделювати та просити продемонструвати вашу дитинку, коли вже там починається проблемна поведінка, тому що вона щось хоче. Наприклад, якщо дитина починає хникати, коли там хоче пити, так, але не може сама дістати, то ми можемо вчасно їй підказати, покажи, що ти хочеш, і допомогти їй це зробити. Тим самим ми замінюємо, ми модифікуємо проблемну поведінку на бажану, то одразу, звичайно, ми її підкріплюємо, ми даємо нашій дитині пити. Єдине, що коли ми працюємо з заміною небажаної поведінки, то альтернативна навичка має бути простою для дитини, да, доступною. Така навичка е, повинна бути е, плюс-мінус такою ж по рівню ефективності і простоти, як і небажана поведінка. Тому що кричати це просто, так? І показати просто, і сказати: мама, дай мені, будь ласка, пити, складно. Особливо зручно це тренувати та аналізувати, якщо у дитини є стійка небажана поведінка. Так, вона час від часу відбувається. Тому ви можете вже декілька днів позаписувати ці три компоненти для цієї поведінки, так, що було до, що її запустила, яка вона була, ця поведінка, та що дитина отримала чи уникнула в її результаті. І тоді ви можете вписати та й подумати, яка поведінка була б досить легка для дитини і бажана для вас, і приносила б дитині необхідний результат. І вам «М-м, не хочу». Ну, наприклад. Ще один момент, який важливо проговорити, це те, що родини часто намагаються уникати ось цих тригерів та ситуацій, які можуть призвести до проблемної поведінки. І це нормально, я розумію. Адже ніхто не хоче, щоб його дитині було погано, щоб була істерика. Але одночасно з цим ми зменшуємо таку кількість можливих ситуацій для навчання. Замість того, щоб навчити дитину альтернативній поведінці, ми просто уникаємо цього всього. А по-друге, частіше за все це робиться за рахунок того, що від дитини нічого не вимагається. Да? І їй щось дається при найменших сигналах, таких як, не знаю, щось там дитина хватає із рук, починає нити, надуває губки, да? І тоді ми даємо, щоб не було істерики і крику. Але тут важливо пам'ятати, що ніхто у житті і у соціумі цього робити тривалий час не буде. І саме через відсутність ось цих альтернативних ефективних способів взаємодії з навколишнім середовищем Дитині це буде дуже заважати соціалізуватися, знайти друзів та взагалі брати таку активну участь у соціальному житті поза межами дому. Добре, ми з вами обговорили вже базові принципи прикладного аналізу поведінки, які присутні на кожному кроку нашого і дорослого, і дитячого <laughs> життя, так, і які формують усі наші навички, в принципі. Я впевнена, що якщо ви потренуєтесь та почнете помічати ці взаємозв'язки, то це дуже допоможе вам у процесі навчання вашої дитини. Наступного разу ми вже будемо обговорювати такий як трикутник спільної уваги, який допомагає ділитися своїми інтересами з іншими людьми. Я дякую вам за увагу, за перегляд. Якщо ви хочете дізнаватися більше про денверську модель раннього втручання та взагалі про загальний процес розвитку діток з особливими потребами, так, та якісь приклади ігор бачити, то я вас запрошую у свій інстаграм. Посилання ви можете знайти у описанні до відео. І також, звичайно, я дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, лайки, поширення, коментарі. Так, це дуже мене мотивує продовжувати робити ці випуски. До зустрічі наступного понеділка. Па-па!